І одне з питань, яке було поставлено, це звідки це береться.
And
А моя дружина, яка працює в медичній сфері,
um, and my wife, who, who is
М, дуже залучена в це, і вона є типовою для всіх інших.
immensely, and she is typical of all the others.
Люди з ю еф сі, які роблять те саме, тож те, як вона діє, є типовим для інших. І це в південно-західній Англії. Є великий склад швидкої допомоги в місті Ексетер, поруч з місцем, де ми живемо.
That is, there is a big ambulance Exeter,
Великий ангар, повний піддонів з простроченими медичними матеріалами.
pallets,
Багато з цього, що є простроченим, все ще цілком придатне для використання.
which is out of date, is still perfectly usable.
І українські отримувачі, медичні отримувачі знають про це.
Medical recipients um, are aware of this.
І працює це так, що моя дружина з допомогою їде і забирає ці палети, привозить їх до нашого дому, висипає їх на підлогу, а потім протягом виснажливих днів сортує таблетки, різні таблетки, різні бинти, це різні дихальні апарати, травматичні набори, в все.
Our house, everything breathing out,
Упаковує це в коробки, маркує, складає опис, і ми відвозимо коробки до нашого складу біля Солсбері, міста Солсбері.
and we
І це відбувається в інших місцях. Головним чином на південному заході волонтери ю еф сі роблять те ж саме.